Ну, я можу розказати такий коротенький анекдот про двох кумів. Ну, ти, ну там, де буде щось таке матюк, я буду там казати ги чи га. Ну, два куми зійшлися, ти куми так давно не бачилися, давай-ка вип'ємо. І так до того напилися, що вже були всі, як то кажуть, нікакі. Ну і полягали спати. Ну, кум на другий день просипається та каже: "Ах, куме, один ноль". А ти кажеш: "Що таке, куме, які це, що це один ноль?" Та ти знаєш, ти вчора так напився, що ляг спати. А я що ж вночі по масу думав, що моя жінка та й тебе каже ззаду джах. Йой-йой. Ну, а куме, я не знаю, що це буде. Я, куме, би ти нікому не казав, бо то все село буде знати. Каже, цього. Ти каже, кум, клади мені гарний могарич, закуску, я нікому не розкажу. То каже, добре, ну ти думав, кум хитрий. Думав, кум могарич, так що напою цього кума. Ти думаю, ну я тебе теж устрою. Рано просипаєшся теж. Ах, куме, один-один. Та що ти, куме? А ти що думав, ти мене вчора, я тебе сьогодні не годен. Куме, та я ж пожартував, хотів з тебе просто могарич стягнути. Ну і вибачай, куме, один ноль.